Осінні вітре, що могучим стоном над лісом стогнеш, мов над сином мати, що хмари лютогониш небосклоном, мов хочеш зиму, сон і смерть прогнати, що в щілинах диким виєш тоном і рвеш соломою сільської хати, зів'яли листя гоном, перегоном по полю котиш. Вітри, мій крилатий. Я довго пильно слухав стону твого і знаю, чом так стогнеш ти і плачеш. Тобі жаль сонця, цвіту дня літнього. о Овістри, брате, як мене побачиш старим зів'ялим, чи й по мені заплачеш, чи й гнівно слід буття завієш мого?